Я не знаю, чого люди вийобуються і парять мені мозок. Я вам зараз покажу порівняльні тести двох скутерів. Що, він їде трохи?
Дивіться, аналогічний скутер коштує 54 тисячі гривень. Цей 50.
Цього віддам вам за 46 тисяч. 46 тисяч гривень буде коштувати ось цей скутер, а той коштує 54.
Аналогічний 54. Аналогічна потужність 1,5 кВт, максимальна швидкість 45 км.
В цьому скутері максимальна швидкість 55 км. Це вже на 10 км більше. Їдемо далі.
Максимальне навантаження 200 кг.
А тут можна навантажити 278 кг.
І акумулятор тут 20 ампер, свинцево-кислотний
По типу AGM. А тут акумулятор свинцево-вуглецевий. В нього більше циклів. Тобто, якщо їздити кожен день 6 років, то на 6 сезонів вам вистачить. А цей, що AGM, його вистачить на рік-два і все, і ти його викинеш вже. І він коштує ще й дорожче. Оце якийсь мастер якийсь, бляха, чи що це таке?
Типу AGM. Хто переглядає мої відеоролики, ви вже бачите.
Це максимальний газ, да? Ну, виходить, я вже обганяю.
Я, видишь, почти.
35. Да, і він відстав сильно, реально відстав. Я вам показав наглядний приклад, бо ось так говорити, розказувати, ось там я в магазин зайшов, ось дивіться цінник, ось такі характеристики і так далі. Я вам показав, що ось той скутер Макстер, він тупо не їде. Мало того, що він виглядає по-уєбанськи, весь той пластик, таке враження, що йому років 10 дизайну, що десь 10 років назад його зліпили, а щойно почали продавати. Цей же більш сучасний, стильний, продуманий, батареї новіші стоять, які довго ходять, вони служать і так далі. І тим паче ці акумулятори, вони не мають саморозряду. Чого найбільше бояться люди, ось я його вже не буду брати, вже по типу ніби не сезон, він буде зиму стояти, його треба підзаряджати, все. Не треба його підзаряджати. Зарядив весною, сів і поїхав, все. Вони не мають саморозряду. Розумієте, вони приходять з Китаю 100% заряджені, і ти сів просто і поїхав. Тупо з Китаю з коробки, навіть не треба підзаряджати. Раніше я мав електросамокат, і в мене був страх залишити його на ніч на зарядку або взагалі на зарядку без нагляду, тому що літій він не контрольований, щось йому там зробиться, перегріється і згорить все нахер. Тут такої біди немає, контролювати його не треба, акумулятори стоять безпечні, які не виділяють ніяких ні запахів, нічого. Тупо поставив, вони не перегріваються і працюють нормально. На даний час в мене є електромобіль, я його навіть не заряджаю до 100, бо є 1%, що він може загорітися і згорить. І тупо бляха отак, лям гривень і не стало.
З цим біди немає. Можеш ставити, заряджати, не боїться ні саморозряду, ні туди-сюди. Коротше, розказувати тут можна реально довго. Скутер цей можна забрати ще 5 днів. Ще 5 днів він буде в мене, далі поїде в компанію. За 46 тисяч гривень ти його можеш забрати. Його відчухають, помиють, він буде абсолютно новий. І поїде до тебе, доставка безкоштовна під самі двері. В будь-яке місто, село, неважливо, привезуть тобі під самі ворота. Так що, підписник, думай, в тебе ще є 5 днів. Далі його вже не буде.